Чи можна відновити пористий сухий блонд за 1,5 години? Так, якщо використовувати нове холодне відновлення від бренду Beneliss. Зараз покажу, як його застосовувати. Навіть після м'якого шампуню волосся все заплуталось, дуже сухе, тому що клієнтка освітлювала довжину більше двох разів та постійно вирівнюється випрямлячем. Перший крок – це протеїновий гель, у складі якого амінокислоти, хумектанти, протеїни рослинного походження. Гель дуже легко розподіляється по волоссю. Саме цей крок забезпечить глибоке протезування та живлення пасм. Миємо 15 хвилин, застосовуючи додаткове тепло. Змиваємо перший крок та отримуємо розпутане м'яке волосся. Другий крок – це маска-сироватка на основі емолентів. У складі хумектанти, жирні спирти, олії, плівкоутворювачі. Буде зволошувати, пом'якшувати і давати тактильність, згладжувати волосся. Тримаємо 15 хвилин та завершуємо процедуру шампунем та бальзамом. Оцініть, як легко тепер розчісується волосся, як воно блищить. Укладаємо волосся, не використовуємо праску, а завершуємо укладку за допомогою браша. І ось він, результат за 1,5 години. І якість волосся, і тактильність, і візуал. Ну як же гарно! Обов'язково спробуйте це нове холодне відновлення від бренду Beneliss.